Усім привіт! Юрій Басюк, слава Україні! Тим, хто мене дивиться вперше, підписуйтесь на канал або на мою сторінку в Фейсбуці чи в Інстаграмі. А ті, хто давно дивиться, вам привіт з передової. І сьогодні я хотів би записати для вас відео, показати, що скільки коштує для того, щоб е, дрон довести до стану бойової пташки. Отже, передо мною Аутель в коробці. Ось він отак от виглядає. Бачите, він з надписом «Армія дронів», тобто получений по лінії Міноборони, Мінцифри, системі постачання від держави. Хоча, наскільки я знаю, там теж багато спонсорських коштів. Так от, файний дрон Autel Max чотири T з тепловізійною камерою. Не дешевий, але якщо ви його так от з коробки достанете і полетите, це буде один польот в одну, в один бік і е, дай Боже, щоб він хоча б одну посадку пролетів, а може і не долетіти через поле, і його або задушать, або зіб'ють, або він втратить сигнал і полетить куди, е, ніхто не знає куди. Так от, щоб довести цей дрон до пуття, йому треба ще багато-багато чого докупити. А це вже Міноборони, чи армія дронів, чи хто-небудь е, з боку держави, з боку бригад, з боку е, постачання не займається. Все це ляже на плечі або волонтерів, або самих військових, самих аеророзвідників, які цим і займаються. Тож, що потрібно для того, щоб дрон цей полетів? Я переверну камеру для того, щоб показати от сам дрон. Ось він в коробці. До речі, цікава річ. Дрон в коробці йде лише з однією батарейкою. Зараз я вам її покажу. Місця є, якби де для трьох, але в комплекті, от навіть тут можете побачити, йде одна батарея. На жаль. Да, в нього гарний такий великий пульт керування, але дуже прожерливий, до речі. Є зарядки, от одна батарейка, все, вона зараз в дрон вставлена, тому що дрон уже прошитий. Ну, по-перше, його треба прошити, цей дрон, бо так просто е, ні мавіки, ні аутелі на фронті не можна використовувати. Ну, а далі саме цікавіше. А далі, от бачите, за ним от стоять такі запаковані в целофані і не запаковані в целофані. Це збірка антени. Для того, щоб Аутель цей полетів, йому треба зробити потрійну, навіть е, антенну, яка вмістить в собі чотири антени. В цій коробочці Це універсальна антена, яка може використовуватись як для мавіків, так і для аутелів. Тут в цій коробочці е, насправді дві антени. Це на частоту два і вісім, два і чотири, п'ять і вісім. А от на цій збор-, збірці е, ще додаткові антени на інші частоти дев'ятсот тисяча чотириста, які дозволяють аутелю літати стабільно і не бути задушеним. Так от, щоб це все, дрон цей довести до ума, треба от такі антени. Ці антени в зібраному вигляді як окремий продукт не продаються. Верніше, аналогічну антенну ви можете купити Avenger. Ціна такої антени від сімдесяти до вісімдесяти тисяч гривень. Е, такі антени взагалі ніхто не продає, їх роблять штучно під заказ. Мені зробили, я ще за неї винен кошти. Так от цей комплект тільки антен коштує майже сорок тисяч гривень. Ще кабельок е, живлення для антени, тому що вона активна. Ще треба до нього докупити кабелі між дроном та, вірніше, пультом керування та антеною, та щоглу, на яку при-, ця антена буде причіплена і встановлена там, де ви будете літати. Так от, сумарно це сорок ан-, е, кабелі, десь від десяти до п'ятнадцяти тисяч, в залежності від її, м, їх довжини. Е, щогла десять-п'ятнадцять тисяч від висоти залежить, е, шестиметрова зараз можна і за вісім знайти, це бушну, а нова десять тисяч стоїть. Е, дванадцятиметрова стоїть п'ятнадцять, п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч. Плюс ще перехідники для того, щоб антенну тут між собою зав'язати антенну. Тут і сплітери стоять, е, плюс, е, перехідники для того, щоб причепити до пульта, а в пульті, е, бачите, там СМА адаптери, тут N-тайпи. Все це виходить при, сумарно десь порядка сімдесяти тисяч гривень. Тобто ціна такого невеличкого, ну, нормального Мавіка з однією батарейкою сімдесят тисяч, зараз можна купити ще поки що Мавіки Все цей комплект е, коштує для того, щоб тільки запустити Аутель в роботу. Е, для мавіків ситуація приблизно така ж сама, єдине, що в них антена більш простіша і достатньо от тільки от такого корпусу, тому що у неї немає такої кількості частот, які використовує Аутель для того, щоб П П Р Ч і стабільно, ну, по П Р Ч стабільно літати і не боятися, що тебе аж вже на наступній посадці вже задушать і ти втратиш дрон. До речі, чим цікавий цей Аутель може нести трошки грузу, якщо треба. У нього непогана камера і у нього є інтелектуальна система, яка може визначати, що в повітрі, що навколо знаходиться. Він може бачити інші дрони, використовуючи сканування частот свого діапазону. Іноді цим це дуже-дуже допомагає, тому що не тільки ж ми літаємо на дронах, а й літають наші противники, теж використовують. Аутелі я не дуже бачив, а мавіки у них всюди є. До речі, для мавіків вони теж придумали рішення, вони змінюють частоту йому політну, втручаючись всередину. І багато хто жаліється, що от над нами літає Мавік, скидає, а ми включили РЕБ, а він ніфіга не працює. Тому що частоту орки змінили. Для того, щоб ти це з'ясувати, треба мати аналізатор частот. Не завжди цукорок в цьому допоможе. Хоча в більшості все-таки окупанти літають на стандартних частотах. Отже, дрон Аутель, який ми отримали по лінії армії дронів, щоб він почав використовуватись, я витратив ну, таку достатньо велику кількість часу для того, щоб знайти, хто мені зробить антенну, замовити антени, зробили мені, замовити цю антенну зробили. Ну і кошти. Я ще не розраху... я розрахувався за цю антенну, віддав з власної зарплати, чуть ви накидали. За цю антенну я ще маю розрахуватись, мені за неї треба віддати двадцять тисяч, плюс заплатити за кабеля, це десять тисяч, і плюс за щоглу дванадцять тисяч щогла десятиметрова мені обійдеться. Тобто самі рахуєте і розумієте, звідки ля на це все брати гроші. Тому ще раз нагадую, що збір на моєму каналі, на моїй сторінці триває, тому що все це багатство треба оплатити. Частково я вже це зробив, а частково ще маю розрахуватись, дякуючи друзям, хто допоміг, хто зробив цю антенну, вони пішли на зустріч, віддали її без оплати, але я за неї все одно маю віддати кошти. Ну і Як всі додаткові запчастини, це щогла і е, кабелі надійдуть, ми вже запустимо цей Аутель в роботу на нічні, переважно, польоти. Ну, можливо, ще будемо використовувати в день. У нього гарна тепловізійна камера, гарна інтелектуальна система і е, завдяки е, такої багатоступенчатої антени на фактично на чотири модулі, він досить ребостійкий, і дехто хвалить, каже, що він більш ребостійкий, ніж ці е, звичні і популярні мавіки. Отака, як то кажуть, херня малята. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю від вас ваших донатів. Слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках і обов'язково на параді перемоги.